Доброго дня, вашій увазі таунхаус в селі Гатне, Теремки, три кілометри. Таунхаус з ремонтом. Паркомісця два є. Це закрита територія таунхаусів на сім штук. Будинок повністю з ремонтом, з меблями. Частково це підсобне приміщення. Дуже важливо для резини, ще якоїсь хозтехніки. Вхідна зона передпокій, гарні шафи. І друга така сама шафа. Сам таунхаус сто двадцять п'ять метрів, дві сотки землі, котельня з системою чистки води, теплою підлогою, бойлер і котел. Його зберуть, звісно, він працюючий. Це санвузол на першому поверсі, душова, Грохе система, сантехніка і тут також Грохе, зона кухні, зона вітальні з підсвіткою. Задній дворик також гарний. Дуже симпатичний, красивий таунхаус. Ціна цього таунхауса з меблями сто дев'яносто чотири тисячі, а є без меблів, але все вбудовано. Техніка і шафи. Ціна сто вісімдесят дві тисячі з кухнею. Так, давайте задній двір подивимось, а то щось я розгулявся. Наліво, направо хожу. Так, ось такий таунхаус. Як я казав, чи не казав, чотири сім'ї живуть вже в цих таунхаусах. Гарний зворотній зв'язок від них, тому що таунхауси побудовані з цегли. Холодильник Лібхер. Якісний ремонт, якісна техніка, Брандт. Посудомийна машинка. Так, підемо на другий поверх. А, під сходами є кладовка. Тут також тепла підлога і можна щось покласти. Другий поверх.
Ще такий вид покажу вам. З кухні вітальні. Перекриття моноліт. Це головна спальня. Головна спальня вже з кроваттю, підсвітка. Виводи під камін зроблені. Є своя гардеробна і також балкон свій. Сходи такі покажу. Красиво все виглядає, якісно. Одна кімната. Не включав підсвітку, але дуже світла кімната. Зараз включу, подивимося, як буде, наскільки по-інакшому вид. Що скажете, різниця замітна? Може трошки, але дуже світлі кімнати, великий плюс. Та ж сама кімната без світла зараз. Скоро включу і балкон є свій. Давайте вийдемо. Це вже з освітленням ця кімната. Получається, всього в таунхаусі є три окремі спальні, два санузли, котельня, кухня, вітальня з виходом на терасу, є два балкони, гардеробна ще є. Запрошуємо всіх на перегляд. Саме цей таунхаус коштує сто дев'яносто чотири тисячі. Є без меблів, такий самий схожий таунхаус, він коштує сто сімдесят дві тисячі. Гарного всім дня!